Політ великого метелика. Було колись у маленькому селі хлопчик на ім'я Максим. Він завжди мріяв про пригоди та подорожі, але ніколи не уявляв, що йому доведеться здійснити такий неймовірний політ. Одного дня, коли Максим грав у саду, він помітив величезного метелика, розміри якого перевищували будь-які уявлення. Метелик був такий великий, що здавалося, ніби він міг підняти на себе навіть самого Максима. "Привіт, маленький другу", – сказав метелик з лагідним голосом. "Ти хочеш зі мною полетіти?" Максим був вражений і вражений одночасно. Він ніколи не чув, щоб метелики говорили, але цей метелик був явно особливим. Він погодився, і метелик взяв його на свої міцні крила. Раптово вони піднялися вгору і піднялися в небо. "Це неймовірно!" – вигукнув Максим, коли він побачив своє село з висоти пташиного польоту. Метелик повільно рухався, дозволяючи Максимові насолоджуватися кожним моментом політу. Вони пролітали над лісами, полями та річками, де Максим бачив неймовірні краєвиди, які раніше ніколи не бачив. Після деякого часу вони дісталися до великого городу, де Максим побачив величезні будівлі, яскраві вогні та гамірне життя. Метелик повільно опустився, і вони зупинилися на даху величезного будинку. "Ласкаво просимо до мого міста, маленький другу", – сказав метелик. "Тут ти побачиш багато цікавого." Максим вийшов на дах і побачив, що це був місто іншої культури. Він побачив людей, які танцювали та співали, продаючи кольорові речі на ринку. Він спробував місцеву їжу, яка була зовсім іншою від того, до чого він звик. Максим був захоплений цим новим досвідом. Після того, як вони провели кілька годин у місті, метелик знову піднявся в повітря, і вони продовжили свій захоплюючий політ. Вони відвідали гори, де Максим побачив снігові вершини та горді гірські потоки. Вони також побували на острові, де Максим плавав у теплому океані та зустрів багато цікавих морських істот. Після довгого дня подорожі метелик повернувся до села, де вони зустрілися. Максим відчував, що це був найкращий день у його житті. "Дякую тобі, великий метелику, за цей неймовірний політ", – сказав Максим, коли вони приземлилися. "Я ніколи не забуду цей день." "Це було моє задоволення, маленький другу", – відповів метелик. "Завжди пам'ятай, що світ такий великий і цікавий, і ти завжди можеш відкривати для себе нові речі." Максим помахав метеликові на прощання, а потім повернувся додому, зберігаючи у своєму серці пам'ять про свій незабутній політ з великим метеликом.